Так, ось такий Volkswagen 2018 року, 2-літровий бензиновий Tiguan. За ціною 16 500, контактний номер 097 359 35 72, 163 тисячі пробігу. Ось так він виглядає всередині. Ось такий тігуанчик. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, Renault Koleos. Такий незвичний колір, зазвичай привозять чорні, білі. А це, бачите, дизельний повний привід за ціною 12 600, контактний номер 068 512 30 36. Повний привід. Безключовий доступ, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Хороша гума. Це Renault Koleos. Ось така маздочка 15 року, 2,2 дизель. За ціною 15 200. Автоматична коробка передач. Сірий практичний колір. Світлий потолочок. Хороша гума, присипний пристрій. Це Mazda CX-5. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. 3008. Свіжопригнаний, 2022 рік. Чорний насичений колір. Контактний номер 067 367 68 51. Вартість 24 300, 1,5 дизель. Так. Показуємо тільки ззовні. На жаль, зачинений. Це вже, бачите, новіша модель. Таких на ринку мало. Кому цікаво, телефонуємо до власника. 3008. Ось такий кросовер. Шоколадний колір. Покажемо салончик вам. Подивіться, який салон збережений. Сидіння з боковою підтримкою, автоматична коробка передач, темний потолочок, стан нового автомобіля.
Це в нас 20 рік, 65 тисяч пробігу, коробка автомат. Є все. Контактний номер 067 49 43 667. Ось такі автомобілі. Кому цікаво, телефонуйте. Це є Nissan Qashqai з дизельним двигуном, 10 рік. Покупка автомобіля, 1,5 дизель. Заведений двигун. Чиста робота. Весь в рідній фарбі. Покажемо салончик вам. Ось такий салон. Механіка, клімат-контроль. 283 тисячі пробігу. Так, показуємо гуму. Зверху релінги. Прицепний пристрій. Дуже популярні ці автомобілі. Економічні, практичні. Вартість автомобіля складає 8900. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Можливий продаж автомобіля в кредит, а також можливий обмін. Honda CR-V 2008 року, 2,2 дизель на механічній коробці передач за ціною 10 300, контактний номер 099 750 44 25. Покажемо салон, як виглядає люк зверху присутній. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це ось такий красний Volkswagen. Це у нас 24 рік, 2.0 бензин, пробіг 1500, вартість 35 тисяч. Контактний номер телефону скажіть для початку.
067 382 48 03.
Так. Запитувати.
Сергій.
Запитувати Сергія. Так, 20 радіус коліс. Крос спорт. Подивіться, який красень. Ось такий атлас. Хромовані ззаді ставочки. Хром під фонарями. Ось ключовий. Апа. Так. Ось такий комбінований салон. Панорамний дах, чорний потолок.
Електросидіння, комфортний, ломане кермо та багато-багато іншого. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось такий Volkswagen Atlas. Кому цікаво, телефонуємо. Продається народний автомобіль Tucson. Це 8-7 рік за ціною 7400. Оригінальний 2.0. 096 374 61 40. Скільки пробіга?
240.
240 тисяч пробігу. Ось такий туксончик продається. Ззаді присутній прицепний пристрій, голландець. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Бюджетний кросовер. Це 10-го року, дачі за ціною 7600, 1,6 газ бензин, 287 тисяч пробігу, 098 660 90 99, да, 26.
Да, 26, да.
99 26. Ось така дача. Показуємо гуму. Механічна коробка передач. На селах, десь на рибалочку купують отакі зазвичай невеличкий компактний кросовер. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Маздочка 2019 року за ціною 18 200. 2,5 бензин, контактний номер 096 703 13 99. Безключовий доступ. Добрий день. Покажу салон. Електросидіння, шкіряний салон, комбінований салон, автоматична коробка передач, шкірна панель, хромовані вставки, світленький потолочок і автомобіль на обліку. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це ось такий джип. Різні автомобілі є на ринку за ціною 8500, 15 рік, повний привід, 2,4 бензин. 068 015 66 93. До роботи. Хто хоче попрацювати. Автоматична коробка передач, світлий потолочок.
За остальною інформацією телефонувати до власника. Chevrolet 2014 рік за ціною 10 200, 1,8 бензин, 185 тисяч пробігу. На жаль, телефону немає. Проходимо далі. Land Cruiser продається. Це вартість 33 тисячі, 2017 рік, 2,7 бензин. Ось так цей автомобіль виглядає. Номер телефону зараз. А відкрийте на хвилинку автомобіль. Покажемо салончик вам. Ось так виглядає. Так, номер телефону скажемо.
Але там 50 пробіга з салона машина.
Да, автомобіль з салону, 50 тисяч пробігу, 097 79 30 625. 50 тисяч пробігу. Ось такий автомобіль з малим пробігом. Хто шукає собі автомобіль з салона, покажемо гуму. І це Toyota. За Toyota розказувати багато не потрібно. О, я перепрошую, я вже привик. Покажемо багажне відділення. Що ви бачили, ніде не затерто нічого. Ось так виглядає цей автомобіль. Ось такий красень. За більш детальну інформацію. Два слова за автомобіль, що розкажете? Розкажіть два слова.
Супер.
Супер.
Не бита, не крашена.
Не...
Не бита, не крашена, з перших рук, з салона. Наїздила 50 тисяч. За кермом жінка. Всім знають, що таке за кермом жінка. Акуратно, уважна. Все супер. Звертайтесь.
Кому цікаво, звертайтесь по вище вказаному номеру телефону. Це Audi 2017 року за ціною 32 500, Audi A6 Allroad 3.0, 272 кінських сил, дизель, 162 тисячі пробіг. Контактний номер 097 927 11 61. Ось такий автомобіль, повний привід. Одні полюбляють кросовер, іншим людям достатньо придбати ось такий автомобіль. Кому цікаво, на жаль, зачинений, телефонуйте до власника. Такий хундайчик 2014 року за ціною 14 900 з 2-літровим дизельним двигуном на обліку. Ксенон, 226 тисяч пробігу. Контактний номер 097 470 22 26.
Так, ось, шкіряний салон, механічна коробка передач, мультикермо, люк, клімат-контроль, підігрів задніх сидінь, камера заднього виду, парктроніки, сірий практичний колір. І це Hyundai iX35. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це ось така маздочка в чорному окрасі 12 року. Це Mazda CX-5 за ціною 13 500, 2,2 дизель. Повний привід, контактний номер 067 77 52 812. Безключовий доступ. Дозвольте, електросидіння, Bose комплектація, автомат коробка. Ось так виглядає цей автомобіль. Камера заднього виду. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається ось такий Renault красень за ціною 14 900. Контактний номер 096 620 75 23, 15 рік, 244 тисячі пробігу. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Ось такий мінівен. Audi Q5, 16 рік, 210 пробігу за ціною 15 700. Контактний номер 050 851 60 33. Ось такий автомобіль S-Line комплектація. Відкрийте кнопочку. Відкривайте. Шкіряний салон, ломане кермо, автоматична коробка передач, панорамний дах. Ось такий автомобіль. Хороша гума. Повний привід. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Такий джип 2,4 газ бензин 19 року, 192 тисячі пробігу, 16 500. 16 500. Контактний номер 068 519 11 36. Джип Cherokee. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Mitsubishi Outlander 2018 рік, 2,4 бензин, Вартість 14 тисяч. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. З пробігом 89 тисяч оригінальним. А саме основне — семимісний. Сьомий ряд. Передній привід. Вартість 14 тисяч, 2000 модельний 18 рік. 096 124 67 75. Продається Mercedes GL. 10 рік, свіжопригнаний, семимісний. В дуже хорошому стані. Повністю обслужений. Безключовий доступ. Електросидіння, що в цьому автомобілі тільки немає. А саме основне — семимісний. Вартість цього автомобіля складає 23 тисячі. Пневмопідвіска, повний привід, можливий продаж, можливий обмін. На обмін дорожче. Вартість автомобіля 23 тисячі. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Так, продається Honda CR-V 2008 рік, 2,4 на автоматі, газ, бензин, 9900, 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Ось така хондочка. Показуємо гуму. Шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Так, по салончику цей автомобіль виглядає. Парктроніки понизу. Багажне відділення. 9900. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75.